Ну і останнім етапом у вирощуванні, висаджуванні віоли є вже перевалка з касети у стаканчики. Вже вона, дивіться, яка гарнюнька, вона гарно підросла, вона вже проситься у стакани. Коренева вже гарна. Перевірка, перевіряємо. Дивіться, все вже шикарно, тому вже висаджуємо її по стаканам на її постійне місце проживання. Готую стакани. В мене стакан не міні-міні, тут триста п'ятдесят мілілітрів. Я люблю її висаджувати в не дуже маленькі стаканчики, вона тоді така більший кущик, вона така більш розростається, така пишніша, шикарніша, гарніша виходить. Найбільше в своїй роботі я не люблю набивати стакани. Я все люблю. Я люблю сіяти, я люблю пікірувати, я люблю пересаджувати. Но набивати стакани – це якась така катастрофа для мене. Аж отак, аж все скручується. Ну, не люблю цей процес, але роблю, куди ж я дінусь. Так, стаканчики в мене готові, набиті. Беру касетку і обережно, обережно з комірочки достаю віолку і розкладаю по стаканах. Так, все розложила і саджаю. Нічого складного немає. Зробили дірочку, <laughs> всунули квіточку, трошечки прижали. І красота. Готова. Тепер що? Тепер ми заїжджаємо в теплицю і будемо рости. І розставляю їх по теплиці. І теплиця вже така, вже заселяється, вже вона оживає. Тут вам видно, ну, бачите, різниця очевидна. Те, що тільки що висаджено, і те, що оце я саджала десь буквально м, трошки більше тижня тому. Вона дуже швидко росте, тому, бачите, вже різниця очевидна. Звичайно ж, свіжо посаджену обов'язково проливаємо, гарненько проливаємо. Зараз перевірю корінець, чи пішла вона, чи ні. Так, так, бачите, ось вже корінчик, вже все їй подобається, все гарно, вона пішла укорінюватися. Так, подивилася, бачу, що вона сухувата, треба поливати, така спека стоїть, двадцять четверте вересня, а спека в теплиці просто, тому треба слідкувати за вологістю. Пускати, щоб вона прям, прям вже така вяла-вяла була. Також у мене вже висаджена маргаритка. Три кольори у мене тут, а, вже в іншій теплиці. І теж можна, можна бачити, яка раніше висаджена, яка пізніше. Тут вже та, що раніше, то вона прям-прям теж бистренько-бистренько йде в ріст. І така сама процедура, повністю така сама і з маргариткою. Все по тій же схемі. Набиваємо стакани, субстрат гарний і висаджуємо маргаритку. Маргаритки саджанець виглядає таким чином. І теж по схемі той самій розкладаємо по стаканчикам.
І також по маргаритці покажу вам різницю. Буквально посадка, різниця тиждень. Ось о і ось о. Бачите, вона теж дуже швидко набирає. Та, тут вже коренева, дивіться, вже аж з стакана вилазить. Нічого собі. Зараз подивлюся ближче. Та ну це вже взагалі. Дуже швидко. Гарна погода сприяє гарному росту. В принципі, нам це і треба. Нам треба, щоб і віола, і маргаритка до зими набрали гарний кущик, бо більшу частину зими вони будуть стояти без опалення. І для того, щоб у лютому вже були гарні квітки, треба, щоб кущик наріс десь до грудня вже гарний. Також покажу вам примулу. Це примула балерина, це такий сорт з великими махровими квітками, дуже-дуже рясно квітне, дуже гарно він зимує. І це така, ну, взагалі-то я вважаю, примула гігант. Теж я її саджала більше, звичайно, тижня тому, десь, може, тижні два-три. І вже я бачу, що вона теж гарно пішла в ріст, оці всі новенькі листочки, такий салатовенький колір. І дивлюся теж, що коренева вже, вже, ну, бачите, вже вона пішла. Так що теж вже гарненько пішла і примулка в ріст. Так що весь процес від посіву до висадки в стакани, віоли і маргаритки я вам показала. Тепер залишається що? Тепер залишається нам тільки виростити, а це залежить все від нас. Дивимося за поливом, добрива, обробки від шкідників і хвороб. І буде в нас краса дуже ранньою весною.